Цієї весни я вирішив продати батьківську хату, яка служила мені дачею. Будинок знаходиться досить близько до міста, а добиратися електричкою чи маршруткою кожні вихідні мені стало все важче. Моя земельна ділянка велика, багата чорноземом і має зручне розташування в селі. Овочі я не вирощую в великих кількостях, але землю підтримую в належному стані, тому на ній майже немає заростей. Для тих, хто хоче відірватися від міської суєти, це ідеальний варіант. Зимою нерухомість у селі не користується великим попитом, а от весною бажаючих подихати чистим повітрям стає більше. Так я собі думаю і сподіваюся, що знайдеться покупець. Оцінив я свою хату не дуже дорого. Перевірив ціни на подібні ділянки і поставив свою нижче середнього рівня, щоб швидше продати. Через кілька днів після публікації оголошення мені зателефонувала жінка з приємним голосом. Ми поговорили, я охоче відповів на всі її запитання, і вона була задоволена. Але наприкінці розмови вона раптом запропонувала вдвічі меншу ціну, ніж я просив. Вона додала, що готова укласти угоду вже завтра. Це, звісно, мене обурило, і я відповів, що не знижуватиму ціну, бо моя і так дуже низька. А дарувати таку значну річ чужій людині я не готовий. Це ж виходить, що я віддам батьківську хату за копійки. О, ні, краще залишу її собі. Тоді ця жінка почала мене вмовляти, а як незаперечний аргумент зазначила, що вона багатодітна мати, тому я повинен поступитися їй в ціні. Але я ж не супермаркет, щоб робити знижки, і не благодійний фонд. Мої батьки кожну копійку відкладали на покупку цієї землі, кожну цеглу клали власноруч, а я повинен віддати цей величезний труд безкоштовно. Жінка була дуже обурена, коли я їй відмовив. Після цієї розмови я довго думав, чому багатодітні матері вважають, що всі навколо їм чимось зобов'язані і не мають права їм відмовляти. Так, не сперечаюсь, що для них повинні бути певні пільги і винятки, але це стосується лише держави. А щодо приватних оголошень про продаж нерухомості, нехай держава купить за їхньою ціною. Згодом я пригадав випадок з моєї молодості. Так от, я працював в перукарні, і до мене прийшла жінка на зачіску до свята чи ювілею, яка при розрахунку попросила зробити їй знижку. Її основний аргумент був – вона мала багато дітей, і тут я теж мав їй поступитися і знизити ціну. Найбільше мене дивує, що такі жінки ще й ображаються, коли їх порівнюють з людьми, які не мають грошей. Тоді у мене виникає одне питання: навіщо ви народжуєте стільки дітей, якщо не хочете працювати? Так, це не дуже тактичне питання, але все ж, ну дав вам Бог багато дітей, але ці діти не мають бути засобом маніпуляції. Якщо вам захочуть зробити знижку чи подарунок, то про це обов'язково скажуть.